12 липня 1850 року Іван Федоров надрукував особливу книгу – Біблію. Ця книга була перекладена більш як на 2000 мов та діалектів. І її читають ось уже 2 тисячоліття. Та чи є вона актуальною для сучасних людей? Що з приводу цього скажуть львів'яни?
Думаю, це книга для багатьох людей свята, але також там багато мудрості є. І, ну, думаю, це книга, з якої можна черпати розуміння цього світу.
Для мене особисто, напевно, найбільше значення, ну, тобто дуже важливий. І якщо я є частиною світу, значить для світу вона все-таки щось важить. Ну, то моя думка.
Ну, є люди, які взагалі Біблію не читають і які не потребують її там з їхніх там бачень чи якихось поглядів. А є люди, які дійсно дотримуються і живуть за Біблією. Ну, тобто кожен сам собі вибирає, ой, кожен сам собі вибирає, що для нього означає Біблія.
Біблія має значення це для віруючих людей, які вірять в те, що вони читають. Бо тому що для інших людей, які сприймають це просто як книгу про релігійність, це таки лишається просто книгою.
Я думаю, вважаю, що відіграє дуже важливо для тих людей, звичайно, хто ходив в церкву. Зараз багато людей таких є, що в це не вірять, одні говорять, що церква і взагалі це все заробляння грошей, що церква це збагачується. Інші люди вірять і бачать в тому, тільки через це можна спастись.
Дуже великий. Біблія навчає, як жити по-християнськи, але дуже мало людей читає Біблію. На жаль, дуже мало беруть в руки Біблію.
Видатному філософу ХХ століття Джорджу Сантаяні належать слова, які стали крилатими. Той, хто не знає історії, приречений повторювати її помилки. Майже до XVIII сторіччя пальму першості джерела не тільки духовності, але й точної інформації про історію землі, народів і окремих особистостей впевнено тримала Біблія. XVIII та XIX сторіччя зі своїм культом людського розуму ознаменувалось скиненням Біблії з п'єдесталу беззаперечного авторитету. Історики, філософи і навіть богослови піддали сумніву її історичну точність. Популярним стало переконання: хто вважає Біблію книгою історичної істини, неосвічений невіглас. Як наслідок, похитнувся її богонатхненний авторитет.
Кінець 19-го та все 20-те сторіччя наповнилось надзвичайними відкриттями біблійної археології. Всі вони, як назло скептикам, тільки те й робили, що підтверджували все, що описувала Біблія. І ось історія та археологія 21-го сторіччя говорять: хто не вважає Біблію книгою історичної істини, неосвічений невіглас. В Біблії сказано: «Бо Боже Слово живе та діяльне, гостріше від усякого меча обосічного, проходить воно аж до поділу душі й духа, суглобів та мозків, і спосібне судити думки та наміри серця. І немає створіння, що сховалось би перед ним, але все наге та відкрите перед очима його. Йому дамо звіт». Тому постає таке запитання: на що приречений той, хто не знає біблійної історії? А яка ваша думка?